Всім привіт! Вам потрібно замінити вкладиші на двигуні, і ви не знаєте, що почати і взагалі як розібратися в розмірах. Спочатку потрібно визначити, які саме у вас стоять вкладиші. Це зробити дуже просто. Зніміть вкладиші і знайдіть на них маркування. Ось, наприклад, бачите, є позначка S T D. Це означає, що дані вкладиші стандартного розміру. Тобто колінвал, на якому вони стояли, не шліфувався. Відповідно, ви можете в даному випадку встановлювати вкладиші будь-якого розміру, який вам дозволить шліфовка. Ремонтні вкладиші маркуються літерами А, Б, С, Д, тобто А — це перший ремонт, Б — це другий ремонт, С третій і Д четвертий. Або ще А нуль двадцять п'ять, Б нуль п'ятдесят, С нуль сімдесят п'ять і Д одиничка. Або ще також можуть маркуватися нуль десять, нуль двадцять, нуль тридцять, де нуль десять перший ремонт, нуль двадцять другий ремонт, нуль тридцять третій ремонт і нуль сорок це четвертий ремонт. Ось бачите, тут позначка стоїть літера С і позначка нуль тридцять. Це означає, що це третій ремонт вкладишів. Тобто плюс нуль тридцять або нуль сімдесят п'ять. Або ще може бути позначка нуль десять. Це перший ремонт. І літера А. Ось бачите? Які вкладиші вам встановлювати? Все залежить від того, на який ремонт буде прошліфована колінвал. Якщо вам це відео було цікавим і корисним, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь і стежте за нашим каналом. Далі буде цікаво. Па-па-па-па.